Вітаю! Продовжуючи тему самочинного будівництва, яку ми розпочали в попередніх епізодах, в цьому ми хочемо сконцентруватися на тому, як діяли органи державної влади, місцевої влади, суди, а також прокуратура щодо факту самочинного будівництва паном Албанським об'єкту нерухомості. Почнемо з того, що коли нам стало відомо про даний об'єкт самочинного будівництва, ми першого листопада дві тисячі двадцять другого року скерували ряд звернень до Одеської обласної державної адміністрації, а також до Одеської обласної ради. На жаль, від Одеської обласної державної адміністрації відповіді ми взагалі не отримали, але від Одеської обласної ради відповідь все ж надійшла. Відповідь була такого змісту, що рада не має повноважень на вирішення нашого питання. Пізніше, саме третього листопада дві тисячі двадцять другого року, пан Янчевський скерував заяву про вчинення кримінального правопорушення до Головного управління Національної поліції в Одеській області. В даній заяві було описано самовільне будівництво на самовільно захопленій земельній ділянці паном Албанським об'єкту нерухомого майна. Попри це, за нашою заявою не було відкрито кримінальне провадження у встановленим законодавством строк, але після нашої скарги все ж кримінальне провадження відкрили. Про що ми дізналися сімнадцятого листопада. Як ви бачите на екрані, номер даного кримінального провадження і бачите, що досудове розслідування його здійснюється Подільським районним управлінням Національної поліції. Після цього, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року було скеровано звернення до управління Державної інспекції архітектури та містобудування у Одеській області. В даному зверненні ми просили, перш за все, перевірити законність самочинного будівництва пана Албанського, а також по вжиттю всіх можливих заходів по припиненню даного самочинного будівництва. У відповідь на наше звернення Державна інспекція архітектури та містобудування зазначила, що вони не можуть провести перевірку даного самочинного будівництва, тому що в нашій країні введений режим військового стану і всі будь-які загалом перевірки даного органу припинені. Тому нам порекомендували звернутися до Департаменту житлово-комунального господарства та архітектури та містобудування в Подільській міській раді з подібним зверненням. Враховуючи дану відповідь, ми так і зробили. Ми звернулися до даного департаменту Подільської міської ради і також просили перевірити законність самочинного будівництва та вжити всіх можливих заходів по його припиненню. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року ми отримали відповідь від даного департаменту Подільської міської ради, в якій вони зазначили, що будуть вживати взагалі заходи щодо даного будівництва лише після проведення досудового розслідування в рамках кримінального провадження. Таким чином, станом на грудень дві тисячі двадцять другого року ні міська рада, ні обласна рада, ні державна адміністрація ніяк не реагували на факт самочинного будівництва паном Албанським об'єкту нерухомості по вулиці Кузовкова. В січні дві тисячі двадцять третього року наша громадська організація вирішила скерувати новий пакет звернень до Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ, до Офісу Президента України, до профільних комітетів Верховної Ради, а також до голів депутатських фракцій, в яких ми якраз описали повторно дану ситуацію, а також просили вжити всіх можливих заходів для припинення самочинного будівництва в місті Подільськ паном Албанським. У відповіді, на жаль, на дані звернення ми не отримали й досі. Отже, враховуючи небажання проводити будь-які перевірки, ми очікували на потенційні результати досудового розслідування, яке проводило Подільське районне управління поліції. Втім, в лютому місяці з рішення Котовського міськрайонного суду нам стали відомі наступні факти. По-перше, пан Албанський, здійснюючи самочинне будівництво по вулиці Кузовкова, мав чинні договори оренди з Подільською міською радою, в яких чітко прописувалась заборона на будь-яке будівництво об'єктів нерухомості без відповідного дозволу. Другий факт заключався в тому, що суд визнав самовільний характер будівництва та порушення даних умов договорів. При цьому, як ми зазначали в минулому відео, представники Подільської міської ради взагалі не відвідували судові засідання, не подавали жодних заперечень на позов Албанського, а також не оскаржували рішення Котовського міськрайонного суду в суді апеляційної інстанції. Тому шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року нами було скеровано звернення до Подільської міської ради, в якому ми просили розірвати договори оренди землі, які Албанський уклав з Подільською міською радою, якраз посилаючись на те, що пан Албанський порушив імперативні вимоги про заборону забудови земельної ділянки без відповідного дозволу, і що якраз суд встановив, що було порушено. У відповідь Подільська міська рада, хоч і визнала порушення паном Албанським умов договору, зазначила, що не бачить достатніх підстав для розірвання договорів оренди. При цьому, як до, так і після скерування даного звернення, чинним мером міста Подільськ був пан Албанський Олег Богданович. Так як міська рада не виявила жодного бажання як в судовому, так і в позасудовому порядку захищати права мешканців та розривати договори оренди, ми звернулися до єдиного органу, який має достатні повноваження для представництва порушених інтересів мешканців Подільської міської громади, а саме до прокуратури. В зверненні до Одеської обласної прокуратури ми просили прокуратуру також розірвати, але вже в судовому порядку, договори оренди землі, які були укладені між паном Албанським та Подільською міською радою. Втім, у відповідь на наші звернення прокуратура зазначила, що також не вбачає обставин для розірвання даних договорів оренди. При цьому Звернення до прокуратур вищих інстанцій взагалі не змінило думку прокуратури щодо можливості розірвання даних договорів. Отже, ні Подільська міська рада, ні прокуратура різних інстанцій не виявили бажання захистити порушені права мешканців, які були якраз порушені внаслідок самочинного будівництва. Пізніше, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, нам стало відомо, що Подільське районне управління Національної поліції взагалі закрило кримінальне провадження щодо самочинного будівництва пана Албанського, аргументуючи дане закриття тим, що взагалі відсутнє порушення прав інших осіб, себто мешканців Подільської міської територіальної громади, а також те, що право власності Албанського вже було визнано в судовому порядку. Ми вважали дану аргументацію такою, що не відповідає дійсності, ми скерували скарги до слідчого управління Головного управління Національної поліції, а також Подільської окружної прокуратури. В результаті постанову про закриття кримінального провадження щодо самочинного будівництва пана Албанського було скасовано, а провадження відкрито. Досудове розслідування, до речі, досі триває даної справи. При цьому скасували дану постанову при новопризначеному прокурорі з аргументацією, що слідчий Подільського районного управління Національної поліції не вжив всіх необхідних слідчих дій та побіжно дослідив обставини справи. На даний момент слідчі дії по даній справі тривають, а також тривають певні судові процеси, про які ми розкажемо згодом. Тому підписуйтесь на даний канал, ставте вподобайку, а також слідкуйте за подальшою ситуацією.